Своєї справи вони не полишають навіть тоді, коли чують на свою адресу слова критики та недовіри.
Вони говорять, ми знаємо, що є такі люди, які не, ну, не, що ці кошти можуть не дойти до, ну, до цієї акції. Тому як, ну, трошки було, як би сказати, незручно.
Кожна скринька опломбована, кажуть організатори та волонтери благодійної акції «Серце до серця». Тому вони знову вийдуть на вулиці обласного та районних центрів, аби зібрати кошти на інсулінові помпи для діток, хворих на цукровий діабет. Цьогоріч акцію підтримала влада як фінансово, так і інформаційно.
Видали повну інформацію для всіх начальників відділів у справах сім'ї та молоді з районів та міст. Тобто вони мають повну інформацію і знають, що вони будуть підтримувати в районах, і які акції вони будуть допомагати.
Наразі організатори благодійної акції чекають на активну підтримку молоді у волонтерській роботі.
На сьогоднішній день вже зареєстровано сто шістдесят п'ять волонтерів лише по місту Рівне. За область зараз я, ну, якби не берусь сказати не можу, тому що кожен район окремо якби веде свої, ну, своє анкетування.
Намагатимемось прикласти максимум зусиль, в першу чергу залучити максимум студентів, аби своєю працею, своїм вкладом, в першу чергу часовим, зібрати ну, як, як, як найбільше коштів.
Допомогти зі збором коштів у районах області зголосилась молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Своєрідну підтримку фонд «Серце до серця» отримав і від пластунів. У дні збору коштів у них ходитиме валюта «Червоне серце».
Всі, хто кинув навіть найменшу суму, будуть мати можливість прийти в гідропарк, і пластуни прокатають вас на катамарані.
З кожним роком акція здобуває все більшу підтримку. Цьогоріч кавеенівська організація погодилась віддати по дві гривні з кожного проданого квитка. Подібним шляхом вирішили піти і деякі підприємці.
Ми хочемо виготовити монету з логотипом акції. Ми вже її, в принципі, виготовили. Частина коштів від реалізації цієї монети буде йти на перераховуватись до фонду.
Минулого року в рамках акції в області було зібрано тридцять дев'ять тисяч гривень. За ці гроші, це при тому, що постачальники зробили знижку в понад десять тисяч, придбали дві інсулінових помпи для хлопчиків із Дубенського та Березнівського районів. Якщо вдасться зібрати достатню кількість коштів в рамках нової акції, кілька медичних пристроїв розподілять між дітками, яких визначать лікарі.
В першу чергу звертають увагу на адекватність. Все-таки це апарат дороговартісний. Має бути забезпечення розхідними матеріалами. Батьки повинні так само в будь-який час вміти скоригувати роботу препарату і забезпечити розхідні матеріали.
На вулиці зі скриньками волонтери вийдуть п'ятого та шостого травня. А поки що організатори акції просять не бути байдужими усіх, хто побачить скриньки «Серце до серця» в закладах торгівлі та освіти. Іван МАРЧУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».